Привіт! Тільки що закінчив отакий диванчик з 3 палетів. Валялося у мене два. І тут я днями знайшов ще один і нарешті зробив такий диванчик собі на берег, на річку. Буде то, що треба. Можна і сісти, і щось попити, щось з'їсти. Мало того, це ще слугує як підлокотник. Отаким чином. А? Непогано. І оцей столик, підлокотник, він також зйомний. Бачите, в нього такі ножки, піднімається і звідси отак виймається. Опа. Що за бажанням можна сісти і так. Ось така штука. Ставимо лайки, підписуємось на канал, пишемо коменти. Дякую.